Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі браття та сестри! Якщо ми з вами подивимось в Старий Завіт, якщо ми з вами зануримось хоча б трохи в історію Божого обраного ізраїльського народу, ми з вами побачимо наступне. Коли Божий народ відступав від Бога і починав служити чужим богам, починав служити ідолам, починав служити гріху, що траплялось, дорогі? А ці поганські народи, які оточували Ізраїль, вони приходили війною на ізраїльтян, вони вбивали і навіть уводили в полон. І що відбувалось, що Господь очікував від свого народу? А Господь очікував покаяння, коли народ ізраїльський, він побачить свою провину перед Богом, що вони від нього відступили, відступили від святого Бога і почали служити ідолам, бісам і покаялись. Навернулись до Бога і почали до Господа взивати. І ось коли народ Ізраїля, він мав покаяння перед Богом, коли народ Ізраїля, він починав взивати до Бога, то Господь визволяв їх від всяких бід і давав мир та спокій їхній землі. Дорогі в Христі, сьогодні так необхідно кожному з нас подивитись своє серце, а що я не так робив перед Богом. Знаєте, щиро покаятись перед Ним, навернутись до Бога і почати взивати до Нього. Дорогі в Христі, в ці страшні часи, в які ми з вами живемо, ми маємо пригорнутись до Господа. Ми маємо полюбити молитву, дорогі в Христі. Ми маємо в цей час, знаєте, взивати до Бога. Прокинувшись від сну, ми маємо найперше не бігти включати цей інтернет, щоб подивитись новини, не бігти за цією чашкою кави, але найперше подякувати Господу за прожиту ніч, попросити Божого благословення на прийдешній день, дорогі в Христі. Ми з вами з Нового Завіту, з Євангелія пам'ятаємо Десятьох прокажених, які, маючи таку хворобу, Господь їх зцілив, Господь їх помилував. Лише один з десятьох прийшов подякувати Господу. Тому ми маємо, знаєте, мати вдячне Богові серце, по-перше, а по-друге, молитись, взивати до Бога. Дорогі в Христі, бо без Бога ми нічого не можемо. Без Бога не закінчиться ця війна, і в цій страшній війні захистити всіх нас може лише Господь. Лише Господь може створити велике диво і повернути наших полонених додому. Лише Господь може, знаєте, зберегти наших захисників там на передовій від ворожих куль, від ворожих ракет. Дорогі в Христі. Лише Господь може врятувати наш народ від цього безбожного, знаєте, одурілого Голіафа. Тому ми маємо день та ніч взивати до Господа. Дорогі в Христі, ми маємо мати повноцінну молитву зранку, повноцінну молитву ввечері, в щоденному нашому житті. Ми протягом дня маємо, де би ми не були на своїх роботах і так далі і тому подібне, маємо знаходити час, щоби хоча би коротенько помолитись. Лунає тривога, помолитись хоча би Отче наш. Хто має можливість помолитися дев'яностим псалмом. Дорогі в Христі, ми маємо протягом дня, де би ми не були, не забувати про молитву, знаходити час для молитви. Бо скільки часу ми витрачаємо навіть на своїх роботах для цих балачок. Дорогі в Христі, скільки ми витрачаємо часу, наприклад, щоб попити чаю, попити кави, але більше користі від молитви. Ніколи не нехтуймо молитвою і не забуваймо, що кожна молитва, вона в ці страшні часи доходить до Бога, і Господь милує. Дорогі в Христі, кожна молитва, вона захищає, знаєте, чиєсь життя. І ми маємо це розуміти. Молитва нас навертає до Бога. Молитва нас освячує. Молитва перемінює нас всередині себе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.